Бачите, вже навіть нам погрожують, Шойгу каже, ну все, спалимо, знищимо і так далі, і тому подібне. Таких відповідей ви чекали з боліт? Чи взагалі ви від них нічого не хотіли б чути, та й байдуже загалом?
То, ну, в принципі, це очікувана відповідь, і ви слушно зауважили, я б взагалі не хотів би коментувати, ну, але менше з тим. Давайте прокоментуємо. Власне, варто говорити про те, що попередній шантаж з боку Російської Федерації, а саме виступ Лаврова вісімнадцятого числа з приводу можливого наступу на Харків, варто було розцінювати як саме елемент військово-дипломатичного тиску. Нагадаю, вісімнадцята його заява і, відповідно, двадцятого квітня це голосування в Палаті представників. Як бачимо, погрози Російської Федерації не мали абсолютно ніякої реакції з боку Сполучених Штатів. Як то кажуть, собака гавкає, але караван рухається далі. Але примітно те, що двадцятого числа в день голосування в Палаті представників з'являється повідомлення так званого Інституту вивчення війни про те, що Російська Федерація, виявляється, окрім захоплення Харкова, планує просунення вглиб української території. Причому навіть не конкретизуючи е, можливості цього просунення. Так от я звертаю до спецслужб, що от подібний характер повідомлень так званого Інституту вивчення війни якраз в день голосування варто розцінювати як активні операції з метою формування громадської думки. Причому як відповідно за межами України, так і в Україні. Заява Лаврова прозвучала вісімнадцятого числа. І, відповідно, двадцятого числа продуктувати, посилювати її ефект в день голосування не було жодної необхідності, ба більше того, потреби. Але менше з тим, як бачимо, проголосував і Сенат, і що далі? І, відповідно, далі знов реакція. Реакція у вигляді заяв і Шойгу, і Лаврову про можливість застосування навіть С п'ятсот. Зауважте, шановна поглядацька аудиторія, шановні ведучі, вже не лякають іскандерами, іскандери вже відсміялися, вже не хахочуть завдяки успішній роботі українських Пе Пе О. І, відповідно, те, чим раніше лякали Сполучені Штати і країни Європи, наразі вже не виявляє тієї загрози. Не випадково після надання Україні систем «Петріот», які успішно нейтралізували цей російський міф, а мовиться і відповідно і про кінжали, і відповідно іскандери, очільник Пентагону заявив про те, що це найкраще була, скажімо так, інвестиція в національну оборону, зауважте, не України, Сполучених Штатів.
А
Тобто Захід переконався, та прошу.
поточніть С п'ятсот, Дмитре, просто я так скажу.
Ну, С п'ятсот, власне, знов таки, Влад, давайте говорити про те, що реальних тактико-технічних характеристик наразі немає. Став на озброєння в двадцять другому році, тому створювати йому рекламу, ну, я би не став. Подивимося, що буде далі. Але, знов таки, незважаючи на погрози з боку Російської Федерації, подивіться, яка реакція не тільки Сполучених Штатів, але й відповідно наших ключових партнерів. Велика Британія заявляє про безпрецедентний характер військово-технічної допомоги. Сума приблизно шістсот шістдесят мільйонів євро. Але зауважте, всі звернули увагу, там шторм-шедели, бронетехніка, велика кількість. Влади, основне – човни.
Угу.
Ви, здавалося б, запитання, для чого човни, якщо критична ситуація на лінії, та, на лінії фронту, як нас намагаються переконати західні таблоїди, американські, до речі, що критична ситуація, тут Велика Британія дає човни, майже сотню.
Майже сотня.
А це прямий сигнал Російської Федерації, Крим український. Мовиться про відповідна можливість проведення десантних операцій не тільки на окупованій території лівобережжя Херсонщини, але й українського Криму. От вам і відповідь Заходу. Чи він злякався? Ні. І головне, відповідь Пентагону. А ми не будемо змінювати свою ядерну стратегію і тактику. Це була чітка відповідь на погрози Шойгу. Вже немає так званих червоних ліній.
А, Дмитре,
Так, прошу.
тепер я хочу поставити ще питання в світлі того, що ви сказали. Чи і ці заяви Шойгу, зараз ви трішки про озброєння не те, яке нам надають, а Російської Федерації, зокрема пресловуті Іскандери, які, на жаль, вбивали українців. Як би там не було, знаєте, на жаль, прилітали. Зараз, да, дійсно, загроза змінилась.
Так.
Але в багатьох засобах масової інформації з'явилися сьогодні матеріали про те, що Російська Федерація почала зовсім іншу інформаційну кампанію. Крім того, що вони нагнітають, знову ж таки, про міць тих чи інших ударів, С п'ятсот ви зазначили з техніко-техніч... тактико-технічними характеристиками, яких, ну, <clears throat> посперечатись можна. Та все ж вони це роблять. Для чого? От е, харківська телевежа, ми ж про інформацію, да, а от знищують.
Давайте говорити, якщо вже по Харкову, створюється передумова, щоб перетворити Харків в місто непридатне для проживання.
Угу.
Не випадково спочатку удару по ТЕЦ п'ять, відповідна фактична паралізація міської інфраструктури, позбавлення містян можливості користуватися опаленням, водою, світлом та все інше. І наразі намагаються створити інформаційний вакуум. Причому проводять знов-таки паралелі з подіями відповідно березня двадцять другого року. Ви пам'ятаєте удар по телевежі В Києві і сам факт наступу на Київ.
Так.
Тобто дають зрозуміти можливі подальші сценарії розвитку подій, що за ударом по телевежі виключається відповідна сухопутна компонента російського наступу безпосередньо на Харків. Основне завдання окупантів – а. розтягнути зусилля Генштабу Збройних сил України на прикриття можливих напрямків так званого російського прориву. Це ж, зауважте, не тільки харківський напрямок. Паралельно вкидається інформація про можливість наступу на Сумському і Київському напрямку. Ну і відповідно спровокувати внутрішні міграційні процеси. В Харкові, за даними міської адміністрації, наразі проживає приблизно один мільйон триста тисяч. Уявімо собі, що ці мільйон хоча б, навіть півмільйона, змушені будуть виїхати за межі Харкова. Яке це навантаження на центральні місцеві бюджети, відповідно на логістичну складову, мовиться про Укрзалізницю, автомобільні шляхи та інше. І основне – це посіяти паніку, хаос і недовіру до дій центрального уряду. Створити передумови, які не дадуть можливість проводити ефективний характер і оборони, відповідно, деокупації українських земель. Основне завдання – не дати Генштабу, я ще раз підкреслю, можливості перекинути оперативні резерви на найбільш проблемні ділянки фронту, а саме Донецький напрямок.
Про Донецький напрямок. Тимчасовий виконувач обов'язків начальника відділу комунікації поліції Донецької області Павло Дяченко в ефірі і в інтерв'ю Громадському зазначив, що Очеретине перетворилось на Донеччині у руїни, все палає, постійні обстріли, знищені багатоповерхівки до самісінького фундаменту. Приватний сектор сильно розбитий. Цитата: «Обстріли не вщухають, росіяни б'ють всім, чим можна, різними калібрами, мінометами, кабами». Кінець цитати пана Дяченка. І ще речник про угруповання військ Хортиця, також я от читав його зведення і бачив, каже, що рашисти продовжують, і навіть коли йдеться про те, що використовують багато різних видів зброї, зокрема йдеться і про хімічну.
Так, в тому числі. Основне завдання окупантів, я ще раз підкреслю, не до дев'ятого травня, а до кінця травня захопити не Часів Яр, а спробувати вийти на адміністративні кордони Донецької області. Оце їхнє тактичне і стратегічне завдання. Я пояснюю, чому. До кінця травня має запрацювати чеська ініціатива постачання артилерійських снарядів, ініціатива країн Є С. Загальна кількість снарядів, які мають передані, це приблизно мільйон, мільйон п'ятсот. Для розуміння, російська окупаційна армія наразі в змозі випускати по позиціях Збройних сил України приблизно триста тисяч снарядів на місяць. Тобто ми можемо говорити, що після передачі артилерійських снарядів за цими двома ініціативами, відповідно зі Сполучених Штатів, Великої Британії, ми зможемо як мінімум встановити паритет у вогневому ураженні. А це значно посилить позиції Збройних сил України щодо відбиття російського наступу. Ну і відповідно росіяни прекрасно розуміють, що до кінця травня будь-якому, навіть не зважаючи на можливий Протидії в моменті ударів по логістичній складовій, але запрацює відповідно та той механізм постачання і озброєння, військового спорядження з боку Сполучених Штатів і Великої Британії. А це, я підкреслюю, ну, фактично поставить на паузу подальше просування російських окупантів. Ну і основне, якщо вірити, власне, західним ЗМІ, то на початках літа ми маємо вже очікувати еф шістнадцять. А от еф шістнадцять, навіть та їх мінімальна кількість, значно знизить можливості російської ве ка ес щодо нанесення ударів по позиціях зе ес у з використанням фабів-кабів. Пояснюю, чому. Пуски відбуваються з відстані п'ятдесят-сімдесят кілометрів, а в той час як спроможності еф шістнадцять – це ракети повітря-повітря, ураження цілей на відстані більше ста п'ятдесяти кілометрів. Тобто, ну, фактично ве ка ес Росії буде передано палкий привіт.
Угу, я зрозумів. Ну і е, взагалі з тієї кількості зброї, от знаєте, про британську допомогу ви зазначили. Чеська ініціатива до е, кінця травня запрацює. Ви кажете, ми пам'ятаємо відповідну кількість снарядів. Вже Данія там заявила, не поточнюючи чи цифру, що будуть передані літаки еф шістнадцять, які мали бути списані все ж таки Україні, тому що в них відбудеться певне оновлення, там еф тридцять п'ять. Тобто рашисти намагаються встигнути хоч щось, чи вони просто, знаєте, як любить говорити цей терорист кривавий, я зараз цитуватиму, на жаль, не хотів би цього робити, ес ве о йде по плану, Дмитре.
Ну, по плану воно не йде, я поясню чому. Ще тридцятого вересня двадцять другого року російський диктатор підписав указ про включення так званих Де Ен Ер і Ел Ен Ер до складу Російської Федерації в межах адмінкордонів цих двох областей. Якщо наразі Збройні сили України за різними оцінками контролюють від сорока п'яти до п'ятдесяти відсотків території Донецької області, то відповідно це політична, військова і інформаційна поразка самого російського диктатора. Тому про, ния, про будь-які плани ес ве о, про які вони говорять, ну це не, не, не більше, ніж елемент російського фетишу. На кшталт царь Пушки, царь Колокола та іншої фігні, яка в них там є в їхній ідеології, парадигмі їхніх дій. Але е, давайте говорити про те, що, знаєте, в чому ще небезпека цієї ситуації? В середині червня має відбутися так звана мирна конференція. Чому так звана? Є позиція комуністичного Китаю, що будь-які мирні перемовини щодо врегулювання війни в Україні без участі Російської Федерації не мають сенсу. А позиція країни-окупанта нам загально відома. На момент перемовин закріплення статус-кво по лінії фронта. Тобто, умовно кажучи, якщо вони прориваються, не дай Боже, до кордонів Донецької області, вони говорять, все, ми тут зупинилися, це от і є кордони Російської Федерації. Тому основне завдання Сил оборони України – не дати можливості окупантам прорватися вглиб українських територій.